Правил благоустрою. Неодноразово попереджувалися даний підприємець, от, щоб до приведення до порядку, але на даний час е, нічого не виконано. Ну, пропонується обговорити е, дане питання і винести або демонтаж, або
Що будемо робити, шановні члени виконкому?
А не запрошували підприємця?
Запрошували.
Не
Обов'язково запрошували.
Вона десь і тут, а ходила по міській
Ні, е, я хочу почути, е, вона приходила сьогодні до мене. Але я хочу почути спочатку членів виконкому, а потім передати те, що вона пообіцяла.
Ну, я, я лично рахую, я лично рахую, що так заходить за ті- на територію, так заходить невозможно. Його просто демонтувати і все.
Ні, ну однозначно, що така поведінка недопустима, недопустима, але Але-
Ну, тут інше ще питання. Цей е, павільйончик став дуже популярним в Олевчан.
Так популярний.
Може дати останнє тисячу перше китайське попередження на сім днів. І якщо за цих сім днів вона нічого не зробить з того, що треба, то тоді, е, е, тоді можна зразу без попередження п- присилати евакуатор.
Толя. Пане Гнатюк, до них приходили, предупреждали них, да? Вони чуть ли не матом посилають, понимаете, там.
О, за це треба ще адміністративно нака- покарати.
О. Понимаете, і весь мусор по Олевську. Ти ж не ходиш, не собираєш, а я на Струковату налітаю, на всі всі.
Ні, то сьогодні Ніколайчук перед всім районом мене виставив.
Ні, ну, получається, коло неї, значить, вона накидає.
Перед всім районом виставив.
Все вірно?
А до неї подошли, ми, от Василь Васильович підходить, вони чуть ли не матами.
Я теж... можна слово?
Нам гроші надо.
Скласти
Я-
Понимаете, то на причому гроші, то ти зроби, як положено на місці.
протокол.
Анатолій Васильович, я йшла на виконком, вона йшла з Юзіковною туди, на ту територію. Я їй теж говорю: слухайте, милые, давайте з цим мусором, що я тут, а, я оказалась хазяйка центру.
Ні, то я ж на Струковату теж налітав, що ж я буду?
Вона сказала, я все вирішила. Договор заключила на вивоз. Я говорю, а вивозить откуда ти будеш?
Ми його не бачили, цього договору. Лично я його не бачив.
Ні, то вона навіть махнула, вона на виконкомі не порахувала йти. Вона сказала, що вона вже все повирішувала.
Так що думайте, хлопці, як цього. Бо заїдати я не буду, і Василь Васильович не буде бігати день і ночі.
І я їй, Анатолій Васильович, я їй особисто пропонувала місце, в нас займав вже Озерчук. На території Ключика, там в дворі обладнане, зроблений ремонт, все, де продавав м'ясо Озерчук, те, що балотувався в депутати. Зараз воно звільнене. Е, Я їй говорю, там у дворі, там склад, там мусор, там усе є. На... Ну вони взагалі, вони його приткнули того вагончика, за бордюрами отаку от ті люди спотик, та взагалі е, комедія. Я не в тому смислі, що там мені треба, щоб вона туди пішла, да там, а в тому смислі, що їй є де дітися.
Ні, людина повинна, як заходить, вона повинна виконати якісь вимоги виконкома. Надо паспорт прив'язки, вона повинна його мати, цей паспорт прив'язки.
То нема ж нічого, ніяких документів немає.
Надо договір на вивезення сміття, він повинен бути.
Як це так?
Е, Вже Закінчиться
А, Василь Васильович, у мене така взагалі думка, якби, якщо такі умови ставити, то їх в першу чергу треба ставити п- тоді перед тим, як дається дозвіл.
Роман Дмитрович.
Так і було зроблено.
Ну так було зроблено.
Це все прописано в рішенні.
Ні, я маю на увазі, ні, я маю на увазі, що тоді укласти ці всі відповідно.
Це все прописано в рішенні виконавчого
Це все у вас прописано.
А вони нічого не зробили.
У вас ми при- прийняли рішення.
Ні, це крім цього ще й вимоги е, цього самого забудови
Шановні,
правил благоустрою.
населених правила забудови населених пунктів.
І порядок.
І порядок встановлення мусору.
Ви ж на сесії затвердили порядок встановлений цих.
Раза три.
Є вони.
О, і ось чітко, згідно цього порядку, чітко все прописано. Ну чітко все прописано. Це, це, їм, це їм роботи, ну буквально, ну, якщо вона утром приїде, то до вечора вона це все виконає в документальному смислі.
І в них таке рішення є, так?
О.
Ні, документально, да, практично.
Практично.
шановні,
А, прак- а практи...
А практично вона говорить, під вагончиком мусор ставить.
і, і практично можна.
І практично можна зробити, аби желання було.
ні, е, ви, шановні члени виконкома, те, що я почув вашу думку, і, е, відповідно, я був пригнічений тим, е, яку порнографію поставили в першу чергу.
А не таке робити, як вони поробили.
Це раз.
О.
А за це я говорив о, нашому архітектору міста, куди він дивиться і що він штани протирає в кабінеті. Це два. Так? Там, де не треба, П'ятницький гавкає. А, ні, там, де не треба, він гавкне. А де треба лизнуть, то він по-другому поступає. Так, Броніславович, чи не так? На сьогоднішній день е, ця людина була у мене перед виконкомом, просила до батечка. Вони замінять цю порнографію, поставлять другу. Проси, попросив. Ні, я вибачаю. А, а, дру- другу малу архітектурну будівлю, яка буде відповідати тим требуванням, яка є, до десятого квітня цього року. Так? Буде контейнер, буде все. Так само вона почула від мене те хамство, яке сьогодні витворяли продавці, коли заходили. Це я сам на свої очі бачу, тому що чотири-п'ять разів я йду понад тим. Це саме. Але ми так як не можемо на сьогоднішній день забрати, коли є потребність у наших людей. Розумієте? Ну не хочуть брати, хай беруть. Давайте ми ще буде таке, термін поставимо до десятого числа віднесе, а там будемо рішати. А?
Так, я таке і
Ну то, тоді Анатолій
Да, ну
пропоную.
Васильович, ми ще
те, що ви сказали, але
А до десятого я з
розводимо, тоді мужики і
те, що ми,
вами убираю.
розбирають.
До десятого я з вами убираю.
але те, що ми почули від друг друга все, всі ті самі, ми в кожному рішенні
Да. І, і курховато
А до
прописали.
не все.
десятого ми вдвох
А
Ні, то
убираємо, так?
до, до десяти я
А?
давай, ні, то в
курховато
А до десятого я убираю.
рішенні при невиконанні.
Не, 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 не ви.
А хто?
Вони.
А.
Вони, Анатолій Васильович, ми до них обращалися з Василем Васильовичем, це не, не в тому.
А вони, вони вбирають. Все. Дело в том, подожди, Тамара Адамовна, Тамара Адамовна, Тамара Адамовна,
Як там тут же нема посилають. То наша ця робота. Ні рішення санстанції розрішення немає, нічого немає.
Тамара Адамовна, на вас а, іменно від міської ради, не особисто від мене, не від майстра благоустрія, не від заступника. Вас виновним там ніхто не вважав. Ми знали, що хто виновний. Якщо там не порозумілися і вас назвали, що ну ви, ну то давай ми їх спільно вибачимо. Але те, що ми з ними порядок наведемо, то наведемо.
У мене пропозиція така. Вона сьогодні була, просила до батечка. І я сам прекрасно розумію, не можу, коли сьогодні люди хочуть брати полуфабрикат і забрати, ну, по те. Але те, що якщо ми є можливість їх заставити, щоб вони зробили, щоб вони вже заходили в приміщення, будуть вони заходити в сам магазин, молочний дистриб'ютор, і будуть брати це. Так що термін, те, що, ми, що вони порушили, це їм наказання, і до десятого числа встановити всі ці е, погрешності, які були.
Я пишу в рішенні при невиконанні даного терміну провести демонтаж.
Да. До демонтажу.
І протокол надо обязательно на них за те, що вони
Квартиру себе чувствуєш як бомж.
Ну, ну запиши, це
робили.
Составили.
адмінкомісія, Анатолій Панасович.
Я даже туди не можу йти купляти, що вони себе що ну, принижуєш себе.
Так, ще одне питання, я, я до- додав би ще до цього друге. Е, якщо вони до десятого, вони будуть вирішувати ці питання, можливо, вирішать, будуть допускати те хамство, що он Толя сказав, так?
І ти заглядаєш туди, що твориться. Не знаєш, і зайти взагалі, я не знаю, що це за торговля. Це просто
Тобто смітить будуть, не будуть прибирати за собою і тому подібне, просто закрити його, е, не давати їм працювати.
Совершенно верно.
Закрити і все. Оце треба написати. При невиконанні санітарних правил лот- він закривається, аж поки вони не встановлять і не будуть діяти.
Совершенно верно. Вопросу нема.
Оце все.
Вопросу нема.
Їм теж да, один день торгівлі їм багато дає. Закрий, і вони зразу поймуть, хто тут хазяїн.
Совершенно верно.
За два дня зроблять усе.
Да. До десятого числа вони встановлять другу, це, цю гадость уберуть, яка була. Ну, це Брониславич, а, от, Брониславич, я не вмішуюсь.
А до цього хай п- дотримуються порядку.
Так? Е, за кожну картинку, те, що рисуєте, відповідаєте ви. Контроль за цим ведете ви. І я не хочу, як не архітектор, вам вказувати, що те, що то неправильно, або те, що то неправильно. Виконуйте свої зобов'язання так, як треба.
Я з нею неодноразово вів розмову, і сьогодні теж е,
Ну, але ми бачимо наяву, що, що поставили.
та бордюра
Да, добре, що не було
да, і, і, і,
кошмар.
Васильовича тоді.
і вела порядок.
Хто за те, щоб до десятого числа вона не, не смітила нічого, а десятого числа ну, новий те саме, а так демонтуємо.
Це така. Це й народу такого.
Домовилися?
Ну, архітектор все правильно, але архітектор тут не при чому, бо до, ня, до нього ніхто не звертався з цим питанням
Хто за, прошу голосувати.
Питання в тому, що, що е, ну, ну ви знаєте, що
офіційно.
Да ми неодноразово виходили туди.
по, по, по а, а, загальному вигляду у мене дуже ну, принципове пи- питання, і я всіх, ну, викручую, щоб був до дійсно, і сам, якщо не виходить, сам ну, ну, втручаюсь, виправляю ситуацію, щоб дій- дійсно були а, ну, у нас ну, нормальна архітектура.
Броні...
І тут теж я з нею не один неодноразово, я не відказуюся.
Бронислав, не відказуйся. Ну сама суть, це твій хліб, це твоє, е, ну як, ти должен це робити. Ну тобі ж ніхто не заважає, правильно?
Все я роблю.
Или, или хто-то з заступником прийшов, или я сказав, що тому можна косо, а тому так можна.
Ні, в принципі, я ще вибачаюсь, переб'ю вас.
То...
Е, Архітектор може сам від себе дати припис їм, письмовий, дати припис так само, щоб вони з- встановлені норми в- д- дотримувались, а ні, то зразу ж піднімати питання.
Є, ну є, а ці, ну це все про- прописано в порядку.
Ну.
Там.
Слухай, а ти там береш полуфабрикат?
Ні,
<laughs> Все.
Хорошо, треба голосувати.
Так, шановні члени виконкому, ще запитання є? Так устраює?
Так, поки піде.
До десятого числа ні, не змінили. Тобто не вбирали, вони повинні замінити повністю архітектурну
Я буду тебе давав.
Це само і дотримуватись ці десять днів
Я не
І це все прописано,
повністю цих днів.
Ми не голосуємо.
це в першу чергу.
Так.
Але протокол пойти сложить.
Ну, обов'язково.
Взяти участково, всі сложить протоколи на адмінкомісію, для того, щоб повадно не було.
Те, що було. Все правильно.
Чого сьогодні керівник е- общественного харчування получає не за що?
Да, получали ні за що.
Ну, ну це просто не, не гарно.
Ні, просто виставили одною розгільдяйкою на все Олевськ.
На весь Олевськ.
Ну,
Понимаете, я гребу з половиною грузчика сутками.
А я нальот роблю.
Думаю, центр не опозорить. Тут вийшла мусора кругом ринка везде, а я, оказывается, одна разгильдяйка в Олевске.
ну да.
Ну, правильно, я коли на ікон бачив, я і чертей давав.
Хто за таку про...
Не, я Василя Васильовича тягла за штани.
Хто, хто? Шановні члени виконкома, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Мені так попробуй голосувати.
Проти? Утримались?
Наш край ні.
Є, да?
Ми вдвоєм.
Але хватає ворогу.
Рішення прийнято.
Я бадам і Дунаєві
Васильович, мене поки останнє питання ще не розглянули, є ще пропозиція. Е, як вам, ну, от, так скажем, нравиться оця вічна стоянка біля нашої міської ради?
О, за це.
Яка?
От мене просто пропозиція, що Броніславич хай би розробив якийсь проект, якісь клумби тут зробити.
От.
Ну, понятно, що там транспорту треба стати.
Ні, ні, там треба зробити полосу нарисувати.
Ну, ні людям перейти дорогу не можна по-нормальному. Ну, ну страхоття таке робиться тут.
Не видно даже.
Тобто стоянка для розборок, таксистів, що що-небудь там.
Оце я хотів сказати.
І стоянка під вашими вікнами так само.
Я вам скажу.
Я ще, я буквально, буквально одну минуту.
Воно за- виглядає тут, ну, страшне. Хай би його трошки якось окультурить.
Дивіться, я буквально,
Там же воно гроші, коштів таких не потягне, просто якісь клумби будуть розподіляти там ті зони, і зовсім буде по-другому.
розумієте, по, е, по положенню роботи Центру адміністративних послуг, от, у нас повинна бути під'їзд і якась е, невеличка стояночка, це повинно бути.
Вона є, вона у вас буде там.
Розумієте, чи?
Може чуть переобладнати щось його трошки.
Ні. Василь Васильович, стояночка я согласен, но не, не коло цього, не, не
Обмеження.
Не перед дверями міської ради, де завжди там не можна туди пролізти, не пройти і так посеред дороги понаставляють техніки, не в'їхати в перехрестя, це, ну,
коло цього, не, де до міськради подойти не можна. Хай службовий транспорт стає тут. А причому посторонні, що вони під саме крильцо під'їжджають, теж нехорошо.
Олег Ніколаєвич, це слушне, слушне питання, так?
Це може.
Але я вам скажу одне. Те, що у нас е, трошки водії і таксисти обнаглевші, це ми знаємо, так?
та ми це знаємо.
Ми не наведемо ладу, поки у нас не буде муніципальної міліції. Це два. Для того, щоб прийшла, создала, составила, составила протокол. Але те, що люди мають повне право, і ті самі таксисти, крім не смітить, вони можуть, щоб не заважати людям, На крильце міської ради і каву попити, і перекурити, і що угодно.
І пиво, і бутылки поставил.
А?
Бутыл, пиво попить и бутылки поставил, я стаканчиками все.
Ні, пиво не... Подожди, подожди.
Стоїть. Рано.
Це вже етика виховання. Те, що оставляють, і все. Я скажу вам одне. Е, Будучи ось двадцять шостого двадцять сьомого березня у місті Львові, так, там все проходить доступ до е, міста, це громадське місто. Ми не повинні бути закриті. А якщо вони десь щось і насмітили, так, то ми його тихенько прибрали, якщо вони це неосторожно зробили. А те, що вони можуть попити кави і стоять, і все, хай собі стоять.
Ні, то, то не воно не в цьому проблема.
Так? Подожди, ми говоримо за травму. Вони обнаглевші, геть усе. Але це таке. Це помаленьку будемо наводити лад. Це треба говорити. Якщо ми будемо якось ламати через коліно, це плохо.
Ну ні, то це ж не ламать мається на увазі. Його може тут якийсь проєкт зробити, да його трошки як розмежувати. Просто не буде того під'їзду, буде клумба. Ну під'їзд буде до міської ради, але його якось окультурить
Он...
Ні, клумби не вийде, а от розмежувати лініями і поставити табличку,
там, да і все. У них повода не буде тут стати перед дверима.
На, лі... на лінію ніхто внимания не обращає.
це трошки інше.
Да.
Там ніхто не дає.
Ну воно то так, але
Даже
Давайте ми трошки потерпимо, там буде бачити.
все-таки хоч формальний буде.
тут же і людям так само треба перейти, от є
А на клумбу знов зменшиться стоянка.
Олег Ніколаєвич, воно слушне питання, але люди хочуть сидіти, то хай сидять.
зону якусь відмежувати. Пішоходам.
Хай сидять, бозні. Може, ми ще й лавочки поставимо. Може, ми зробимо е, книгу виселимо, зробимо харчування в підвалі. Між прочим, е, це все прописано у Магдебурзькому праві. Ще скільки років назад, там де-то, не пам'ятаю, шістсот сорок восьмий рік, да? Нібито.
шістсот сорок п'ять, шістсот сорок п'ять.
А? шістсот сорок перший, да? От шістсот, тисяча дев'ятсот шістсот сорок першого року ми є містом, так? І люди мають право і харчуватися в міській раді, тому що це їхнє приміщення, геть усе.
Ні, ну це пішки зайти можна.
При-, приходить і в туалет, геть усе.
Ну.
І ми будемо терпіти.
Є ще одна пропозиція.
А ви помітили, що оця нерозбериха у цих стоянках почалася після того, як встановили оцей пам'ятник Магдебурзькому праву.
Сделать окно Мак- Макдональдса, тут проїзд якраз є. Зразу, щоб зупинилися, включили турбіну.
Зразу тут вони відчули і почали тут протестувати.
Ну і сразу почали переливати. Ну це нормально, це таке.
Нормально.
Це, е, понімаєте, воно, цей такий процес повинен пройти. Я сам е, був о, глибоко удивлен те, що я побачив у Львові, і те, що я побачив за кордоном. Ніде нема парканів, ніде. Можна по-, по-, Люди до сейма можуть подойти, вони можуть посидіти на крильце. І, ну, да, вони сміття не, не оставляють. Так? Вони сміття не оставляють. Це сміття, це вже друге. Але те, що вони мають право подойти, посидіти, відпочити, вопросу нема. І тим більше, і ми цьому, і я особисто, не буду ніяк забирати. Навіть може і поспати.
І у Львові ж вузесенькі вулички, все одно якось вони
Да. Да, все воно нормально.
То я ж предлагаю, предлагаю вузесенькі вулички трохи зробити.
Да. Люди самі роблять їх.
Щоб грузовою машиною не
Щоб машина
Так, це ми прийняли, да? До десятого числа геть усе. Так, сімнадцяте питання.
Ви дев'яте пропустили.
А дев'яте
А дев'яте ми зняли з порядку денного.
Ви пам'ятаєте, що у дві тисячі четвертому році була проведена реконструкція площі і реконструкція пам'ятника.
Нам не вичерпнули.
За цей рік, особливо, ну, вхідна частина, ці ступеньки просіли, ну, за ваги, почали руйнуватися і потребує ремонту. Пам'ятник потребує ремонту. І якщо хватить сил, то ну, у мене теж велика мечта ще поміняти верхушку. Я не знаю, як це буде, але в першу чергу обов'язково, обов'язково ступеньки ну, потрібно поремонтувати. Є підрядник, який, ну, цю роботу ну, зобов'язався зробити. Потрібно отримати, отримати дозвіл на проведення цих робіт.
До речі, така зразу пропозиція, як прозвучало поміняти верхівку, так? Зразу така думка, що слід не забувати, в якій державі ми живемо, і якби моя така думка змінити ту зірочку, яка там є, на герб України.
Ні, не можна.
Це трошки не...
Ні, я, я розумію, я розумію, що говориться, але...
Там є ті...
Це історична, це історична вже.
Це історичне, да.
Поміняти, одне на друге, зараз прийде, може щось і поміняти, але поки цього робити.
Ні, ні, зірочка це історична реліквія, будемо говорити, це сорок п'ятий рік, тут мови немає.
Це дурниця вже.
Дивіться, ще одне, чи ну, хватить сил в цьому році верхушку поміняти. Ну, в першу чергу обов'язково ступеньки і десь, ну, оті плити, які, які ну, вони задовольнені в стані по облицюванню цього пам'ятника, теж будуть проведені роботи по укріпленню.
Ну, звичайно, якщо є потреба, то...
Шановні члени виконкому, да, воно в самом деле а, дуже порвало ступеньки. А, де підход, геть усе, там повипадали ці речі. Це був дві тисячі третій і дві тисячі четвертий рік, коли робили. Ще не було тих технологій, які могли зберігати його таке те саме. Воно потрощилося, упало.
Е, сама смета, те, що просчитали, ти, Брониславович, доводь його до кінця, те, що це саме. Ти на полупуті остановився і потім що, блимать перед всіми виконкомом, перед всіми остальними.
Ні, ну, ну там смета зроблена повністю по замін, е, по ремонту всіх е, е, ну, гранітних елементів. Тобто е, їх е, демонтувати і заново по- поставити, і, і, і вартість смети, ну, сто сорок тисяч. Ну, ну поки ви вирішили, ну, робити по етапу, як, як вийде. В першу чергу це ступеньки.
Хто підрядчик?
Скільки становить?
Сама
Е, пі- Підрядник, е, ну, підприємство Діда Ставського, який, який
наше підприємство.
Він їх тоді робив, він їх і робив, да.
і, і, да, і робив оці, е, да, е, і, ну, і, е, і, ну, і робив цей пам'ятник.
Да, він тоді робив.
А скільки коштує ремонт сходинок?
Там за- загалом є кошторис, ну, буде перераховуватися.
Все одно хоч будівельні роботи треба, там же є по кожному пункту, їх можна розцінювати і все.
Да, там отдельно. Це просто те, що зарисовано в комплексі, замінить все. Але на сьогоднішній день не на часі, наприклад, міняти плиту, яку положено, геть усе. Є можна запросити відповідно художника, він це затре, і воно що показалося, ну там прізвище чи що-небудь.
Щоб її затерти, то її треба демонтувати спочатку.
А?
Ні, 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 це...
Не демонтувати. Ні, ми не будемо, не будемо, бо того изначально ми говорили сьогодні з утра, що тільки згодні, тільки на одні і ті самі ступеньки, де їх закрити, щоб там, і вони тим більше скользкі, і коли виходять люди вже дев'ять років, коли дощик, там як на льду, там підтримуємо людей, там треба їх, щоб вони були зовсім другої конструкції. Це треба ступеньки замінити. Це раз. По-друге, ви приходите зараз на, этот саме, на крильцо, так? Е, заходите міської ради. Це теж робилося у дві тисячі шостому році. Це вже теж пройшло дев'ять років. Відповідно, цемент технології, там теж треба, ну, там нічого міняти не треба, але переробити його. Камінь здати, а деяку кусочок каменя додати.
Да, бо там як ідеш, трошки плиточка підстрибує.
Ні, то це його треба зробити. І ще е, лавочку для бракосочетання поставити отут, так? Що ти не звучиш? Я должен за тебе це робити. Так? Тоже е, квадрат такої плитки, оце що під бандеровське плавало, щоб воно йшло, і туди встановити лавочку для бракосочетання, для того, щоб молодята могли виходити з ЗАГСа.
Про що думаю?
І, і ми будемо ставити лицом сюди до, до ЗАГСа, так? Але для того, коли фотограф буде робити фотографії, щоб було видно храми православні і католицькі. Розумієте? Такими, так же ми розчитували?
Да, да.
Так розчитували. Правильно я поясню?
Да. Ну, площадка розміром метр вісімдесят на два вісімдесят, і, і, і ця е, скамеечка вже готова. Е, Ну, вона, ну, вона должна метр п'ятдесят.
Ну, вона висока, в образі серця зроблена.
Да, висока.
Це нам а, її ще в прошлому році перед Днем міста а, подарував підприємець. Як його прізвище? Там же десь на Олевську живе люди.
Подарував і забув.
А? Ні, ми, е, ну як, ми його просто не оголосили, тому що ми не встановили. Ми вже оголосимо тоді, ну, знаємо прізвище його. Он зро- зробив дуже...
Чер... Черня, чер...
А?
Черняк кажуть, як.
Черняк, да, Черняк. Он а, дуже гарну цю лавочку зробив, то відповідно вже молодята будуть, і воно буде теж як символ, таке те саме. І остальне. То його, мене прохання для того, щоб його це все, ступеньки коло пам'ятника, раз, ступенечки коло міської ради роботи включити, які там може додати, який квадрат плитки дойде, де вона побита. І відповідно цих два квадрата, або скільки, або три квадрата плитки вирізати сюди. І з роботами, що підприємець зробив, щоб встановити цю лавочку. Отаке, щоб це рішення дати, а по вже по фактичному о, виконанню робіт, процентовку написав, ми його затвердили і оплатили. Так піде?
Піде. Це буде як е,
А ступеньки це вже дев'ятого мая?
То це треба винести
встановлення нових, нових архітектурних норм,
Да, да, да.
питання і на сесію.
поточний ремонт.
Що ми таке будемо роботи робити, щоб потім депутати не сказали, що їх поставили перед фактом.
Ну, то...
Анатолій Васильович, а яким воно піде?
Виконком, рішення, виконком вийде з пропозицією.
Да, виконком вийде з пропозицією.
І витрати підуть на що?
Ну,
На поточний, на капітальний, чи витрати будуть віднесені на поточний ремонт, на капітальний?
а?
Все поточні.
По- По-моєму, на поточний піде, на поточний
Ну, по, по- поточний ремонт.
Поточні, поточні.
ремонт.
Поточний ремонт, да.
Тут невеликі об'єми.
Це, це невеликий об'єм, воно все.
То якщо поточний ремонт, то там до ста тисяч треба.
І матеріал, по, по суті, залишається той самий.
А?
Поточний ремонт до ста тисяч тільки.
А тут воно буде.
Ну, об'єкт такий.
Розбить трьома,
Тут,
Розбита.
да.
тут, ні, тут небагато.
Двома договорами розбита.
Так і буде.
Воно так і буде, мабуть.
Двома, трьома договорами. На лавочку отдельный договор, на
Ні, менше.
Я кажу, якщо в комплексі, якщо вже взяти там це.
ступеньку на отдельный.
Ні, ну, весь об'єм.
Ну, хай от сили, е, хай десять тисяч буде крильцо міської ради.
Ну да.
Хай три-п'ять тисяч буде це, ті саме, бетон і ця плитка, так? Ну і там основна хай тисяч двадцять-тридцять коло пам'ятника. То воно там недорого буде.
Ні, воно підходить під поточний ремонт.
Да, воно підходить, воно те саме, але...
Це окремі ділянки, і матеріал той самий використовується практично.
Да.
Додається трошки нового, встановлюється.
Ну хорошо, то його те саме довести до відома, ще в рішенні прописати е, депутатів е, міської ради.
Вийти з пропозицією на сесію.
Так приймається?
Так, так.
То завтра на сесію.
Хто за те, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
В п'ятницю.
Шановні члени виконкому, порядок денний вичерпаний. Бистренько провели геть усе. Дай Бог вам здоров'я. В слідуючий раз не спізнюйтесь, приходьте вовремя, ще.